І аж дуже задумався, аж буду просити.
Добре, тихенько. Небелиця про лисицю.
Не більше про вовчицю.
І про вовчицю?
Так.
Давай про їжачицю.
Давай казати про лисицю.
Ну, давай. Одного разу було дуже в лісі гарно. То була така красива осінь. Листочки пожовтіли вже, травичка була ще зелена, ранки вже були з туманами, а день був сонячний і теплий. В тому лісі жила хитра лисиця-хитриця. Її так називали, бо вона завжди щось хитрувала, мудрувала і вигадувала. А зараз ми розкажемо про те, як один маленький їжачок перехитрив лисицю-хитрицю. Маленький їжачок звався Остапчик. Він жив зі своєю мамою і татом в нірці під старим дубом. І коли вже прийшла осінь, то Остапчик підріс, але голочок ще не мав. Він народився не навесні, як всі їжачата, а в кінці літа. І мама з татом дуже-дуже його доглядали, бо знали, що от зараз, коли вже всі їжачата з голочками, їхнє малятко ще не готове до самостійного життя, і вони його дуже оберігали. І вони кожного разу, коли ходили шукати їжу, залишали свого Остапчика вдома і наказували йому: малесенький, сиди тихесенько, собі заглядай віконечко, як світить сонечко, але на вулицю ні-ні. Ти нас зрозумів? Добре, мамо. Ти добре нас зрозумів? Питає тато. Так, тату. Ну все, ми пішли, повернемося ввечері. Остапчик собі сидів біля віконечка, дивився, дивився, але йому це швидко набридло. І він думає, ну а що ж буде, як я визирну отут недалечко і подивлюся, що там є.
Він помаленьку-помаленьку підійшов до дверей, натис на клямочку, висунув носика. Повітрячко йому дуже сподобалось, воно пахло таким прілим листячком, грибочками і росою. Їжачок помаленьку-помаленьку вийшов, думає, ну не біда, що я ще не маю голочок, я щось придумаю. І почалапав. Ішов, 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 побачив він ялиночку. Дивиться на неї, каже, ти ж колюча, як мій тато і мама. Ялиночко, а дай мені трішки своїх голочок, щоби я не боявся дальше йти гуляти. Ялиночка на нього подивилась і каже, а ти що таке пухнасте, як курча? Я не курча, я їжачок. А чого ж ти без голочок? Де вони? Я ще не відріс, щоби мати голочки, але прошу тебе, допоможи, дай мені свою гілочку. Ялиночка каже, ну бери, мені не шкода. І скинула йому одну гілочку. Їжачок каже, дякую, ялиночка. Взяв ту гілочку, притулив собі до спинки і чує, що колять його ті голочки. Думає, як ж то носять ті голочки? Вдягнув на шийку, колить, до животика притис, теж колить. Собі перезався на поясі, думає, ну як з тими голками ходити? Бігав, бігав, поколовся весь і думає, біжу додому, а то ще зараз мама з татом прийдуть, а мене нема. Прибігає, а мама з татом сидять за столом дома і плачуть. Де ж наш Остапчик, куди він подівся? Мамо, тато, не плачте, я вже вдома. Де ж ти був, синочку? Чому ж ти вийшов? Ми просили тебе вдома бути. Ти знаєш, хто там ходить і на тебе полює? Ніхто на мене не полює. Як ніхто? Наша сусідка лисиця хитриця. Ти знаєш, як вона любить їжаків? То, ну, добре, мамо, я більше не вийду з хатки. Ех, їжачатко, їжачатко.
Дивися, ми тобі принесли слимачків, хробачків, хрущиків, личиночки. Давай, сідай вечеряти, мий лапки. І їжачатко втішилося, вони то все гам-гам-гам, хрум-хрум-хрум. Наїлися, полягали спати. Мама пішла свого маленького їжачка вкрила ковдрочкою, поцьомала його в щічку, каже, спи, моє маленьке. От і прийшов наступний ранок, такий самий гарний, свіжий.
Мама, будь ласка, це один янок вже скаже.
Ну так, прийшов ранок, мама їжачиха з татом їжачком кажуть, так, наше маленьке їжачатко, будь чемний, бо ми сьогодні йдемо трохи далі в ліс, ми хочемо назбирати грибочків, насушити на зиму. А ти сиди вдома і чекай на нас. Не висовуйся. Добре, добре, мам. Вони йому помахали лапкою та й пішли. Їжачатко думає, а я теж хочу грибочка знайти. Може, свого першого грибочка я сьогодні знайду. Така красива погода, сонечко світить. Ей, думає їжачатко. Знайшло корзинку вдома. Каже, оце чудовий кошик. Такий влізе величезний гриб. Причинило двері, висунуло носика, понюхало. Який гарний запах лісу.
Будь ласка, то за нею скажу.
А що розказувати?
Інакше, що воно за не виходив.
Ну, та зараз чекай, воно вийшло за грибом. Пішов Остапчик з кошечком, пройшов повз ялиночку, яка йому вчора давала голочки. Іде, іде, дивиться, каштанчики лежать. І воно каже, що то за маленькі їжачки? То може такі мої якісь братики, сестрички, чи то якісь, хто ви такі, каштанчики? А що ви тут робите? Ми сіємося. Що? Сіємося. Їжачок розсміявся, каже, я таке не знаю. А тут дерево каштанчик йому відповідає. Та це ж мої діточки, ось бачиш, вони зі шкірочок повипадали, і тепер вони Будуть лежати на землі, їх накриє снігом, а на весну вони проростуть маленькими каштанчиками. Вони кажуть, що вони сіються, садяться, чи як то ще сказати. А, каже їжачок, ну, як хочете, я вам допоможу, я вас позакопую трошки глибше. Допоможи, допоможи, допоможи. А ви мені теж допоможете? А чим же ми тобі допоможемо? А от дайте мені свої шкірочки колючі, і я собі поначіпляю і буду як дорослий їжак. Ой, точно, ти ж без голок, а ми й не впізнали, що ти їжак. Да, я їжак. Їжачок понаривав ямок, позакочував туди каштанчики і взяв їхні шкірочки і давай до себе міряти. Одну на голову начепив, дві на плечі, одну на спинку, одну на животик. І тільки зібрався йти, вони всі порозпадалися. Ей, що ж воно таке? Чому мені не пасують ці шкірочки? Я теж хочу такі голочки, як в каштанчики. Ось вони скільки в цій шкірочці жили. Ну, вони жили від весни. Ото як вони там трималися. Хе-хе, їжачок, та в тебе скоро твої голочки виростуть, треба трошки зачекати. Я не можу чекати, я вже хочу ходити, гуляти по лісі, нікого не боятись. І тут в кущиках щось зашаруділо. Їжачок налякався, каже, це явно не грибочок, бо грибочки не шарудять, мені мама казала, що шарудять лисички. І він носиком втягнув і почув запах рудої лисички. Вона пахла курами, яких недавно піймала в курнику недалеко в селі.
Мама буде не розказує про ту лисицю.
<laughs> Добре. І їжачок взяв свій маленький кошечок, накидав туди шкірок каштанчиків і погнав додому. Прибігає додому, а мама з татом з кошечками, з грибочками сидять і плачуть. Тихенько, Ромчик. Їжачок каже: мамо, тату, не плачте, я тут, зі мною все добре. Мама каже: ну чому ж ти такий нечемний, наш маленький їжачок? Ми ж просили тебе нікуди не йти. Я хотів грибочків назбирати, вам допомогти. От дістанеш свої голочки та й будеш збирати грибочки разом з нами. Тільки трошки ще зачекай. Ти ще маленький. Я вже хочу бути великим, хочу вже підрости.
Чим будеш ти чемніший, тим швидше підростеш, а то будеш гуляти там всюди, де лисиці, вовчиці ходять, то й не встигнеш вирости. Вони тебе поцуплять в нас і все. Добре, мамо, я вже буду чемний, каже їжачок. Мама заспокоїлася, тато похитав головою, думає, ага, чемний, чемний, глядіти тебе треба у всі чотири наші ока. Вони повечеряли, з'їли один великий грибочок і пішли спатки. На третій день мама з татом кажуть, що вже от закінчуються такі теплі дні, а ми ще хочемо назбирати трохи жолудів і, може, ще чогось на зиму, щоб ми мали що їсти і не треба було нам по снігу бігати. Бо їжачки впадають в сплячку на зиму. І ще сіна принести. Ой, як же нам багато роботи ще. Тато, мамо, давайте я з вами піду, я вам допоможу. Ні-ні, маляточко, ти сиди тут, пильнуй хатку, але обіцяй, що ти нікуди не підеш. Ей, обіцяю, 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 але то не точно. Мама похитала головою, подивилась на тата і каже, певно, наш Остапчик сьогодні знов щось начудить. Але нам треба підготуватися до зими. Ну як ми виживемо, коли не будемо мати що їсти? І вони пішли. Далеко не відходили, бо знали, що їхній їжачок зараз щось начудить. А їжачок так і зробив. Він вирішив подивитися, що там є на краю лісу. Висунув свій носик з хатки, поглядав, чи тата з мамою нема, чи не пахне лисичкою, і пустився в дорогу. Біг він повз ялиночку, повз каштанчик і добіг до високої сосни. Там лежало багато шишок соснових. Їжачок їх ніжками копав, веселився, катулявся. Дивиться, на землі дуже багато голочок лежить. І каже: ой, сосна, в тебе стільки голок, тобі ж стільки не треба, дай трошки мені, бо я ще маленький, своїх не маю. Сосна каже: їжачок, для чого тобі мої голки? Вони тобі не допоможуть. Допоможуть, я буду як дикобраз. Сосна каже: ну, бери. Скинула йому дві гілочки. Їжачок тими гілками замаївся, одну на спину, другу на животик, голки його колять. Страшне.
Чш, тихенько. Колять його, їжачок подумав, що йому це зовсім вбрання не підходить. І засмутився і думає, так, пора бігти додому, бо мама з татом, мабуть, зараз прийдуть і знов мене не застануть. Прибігає, захекався, весь поколений сосновими голками, а тата з мамою ще нема. О, як добре, каже їжачок, а то би вони мене зовсім вже закрили в хаті і, мабуть, би стерегли. І тут в двері заходять тато з мамою. Наш маленький, як добре, що ти сьогодні був чемний, нікуди не ходив. Дивись, що ми тобі принесли. Принесли йому величезного слимака. Ой, яка смакота, я так зголоднів. А що ж ти зголоднів? Ти десь був? Ні, ні, не був. Тато подивився на маму, мама на тата, думають, ага, не був. Весь поколотий, ще якихось шишок приніс. Угу. Ну, їжачок, а ти нам правду кажеш? Ну, не дуже. Ну, як не дуже? Ну, ми ж просили тебе не ходити нікуди. Я дуже швиденько, туди і назад, мене ніхто не бачив. Ну, що ж з тобою робити? Ти така нечемнюшка. Поїли вони, повечеряли, лягли спати. І прийшов четвертий день, вже приморозок взявся на травичку, мама їжачиха вже так вийшла на двір, і так їй вже морозець пробирає, листячко вже майже все опало. Вона покотилась, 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 в листячко завернулася, наколола листячок на голочки, така вся красива в жовтому вбранні. Тато їжачок вийшов, каже: ой, яка ти красива, моя дружинонько, дякую тобі. Йдемо ще, може, назбираємо трохи гілочок, щоб ми втеплили свою хатку, та й вже по всьому, ми вже все на зиму заготували. Їжачок каже: давайте я з вами, я вам поможу гілочок наносити. Їжачок, ти не маєш голочок, а сьогодні дуже холодно, морозець вже на травичці є. Давай ти з нами сьогодні не підеш, трошки ще підростеш, і тоді ми тебе з собою будемо брати всюди. Їжачок розстроївся. І за тими гілками я не піду, і нікуди не піду, і цілу зиму сиди в хаті.
Мама його погладила по голівці і каже: ну ти ще маленький, тішся, що ти ще такий маленький, ще можеш собі бавитися, ні про що не думати, розважатися. Отак. Ех, каже їжачок, і пішов в свою кімнатку, порозкладав свої шишки, почав їх одну на одну складати, вона одне з одної падають, робить з них пірамідку. Складає так, складає в рядочок, складає в трикутничок, в кружечок, в квадратик. Нудьгував, нудьгував і думає, все, сьогодні або ніколи. Іду збирати палки. Палки на утеплення нашої хатки.
Ні, не йде.
Іде, взяв шнурок, щоб зв'язати ті палки, та й почимчикував. Ішов повз ялинку, повз каштанчик, повз сосну. Ішов, ішов і забрів на такий лужок. А на лужку сонечко світить, морозу там нема. Зайчики ще стрибають, метелики літають. І він собі думає, яка ж це осінь, та це ж справжнє літо, та я ще встигну до зими підрости. І давай по сонечку бігати, по травичці катуляється.
Ой, мам. Що, він зайде додому.
Так, зараз піде. І тут на галявинці показалася руда хитричка. Якраз вона хотіла собі погріти хвостика. Їжачок її як побачив, все, серце в нього завмерло. І тут він не розгубився, знайшов кущик барбарису, а біля нього ріс терновий кущик, а біля них малина і ожина. І думає, це ж мої друзі, вони всі колючі. І шур туди в терновий кущик. Заліз, а там голки в терновому кущику великі, ніхто його там не дістане. А лисичка його зауважила і думає, що воно таке ще без голок, таке мале, чи то який кролик, чи мишка. І так підійшла і лапкою туди в кущик коп і вкололась. Ай! Раз, другою лапкою хоп і вкололась. Ай!
Ти що таке? А він каже: я їжачок Остапчик. А ти що таке? Ти, мабуть, та хижачка, хитриця, яку мені мама з татом все мені розказували, що ти тут наша сусідка, і через тебе я не можу вийти гуляти. Отак, це я. Я тут люблю погуляти, тому більше ніхто тут не гуляє. І хіба як мене не боїться? Ти ж мене боїшся? Їжачок каже: ні, не боюсь.
Він скаже, що вони подружились.
Добре. Не боїшся, каже лисиця. Ти такий малий, беззахисний і не боїшся? Я не беззахисний, я маю тут купу друзів. Дивися, ось колючий терен. Він мій друг. Ось малина, ось ожина. Вони такі колючі, вони справжні мої друзі, а ще й барбарисовий кущик. Мені нічого боятись, вони мене захистять. А ще в мене є каштанчик, ялинка і сосна. Ой, а що ж вони мені зроблять, якщо я тебе ось лапкою зачіплю? Вони тебе поколять, шишками закидають, каштанами засиплять, і будеш мати гулю на гулі. І не будеш така вже красива. Каже лисичка, ну ти сміливий, я люблю сміливих. Давай будемо дружити. Дружити з тобою? Та мене мама з татом стільки страшили, і я не можу з тобою дружити. Ти мене обманюєш. Не обманюю. Я хоч і хитричка, але таких сміливих друзів мені теж потрібно. Я сама не боягузка, тому дружу з такими, як я, рівними мені. Ох, рівними тобі, і дивись, який я маленький. Ну, маленький, маленький, але по духу ти дуже вже великий. Їжачок думав, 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 думав. Каже, ну гаразд, але як ти мене обманеш, мама з татом прийдуть, тобі стусанів надають. <laughs> Лисичка каже, і з ними подружуся. Виходь, не бійся, а в знак своєї дружби я тобі подарую смачного хробачка. Сама їх не їм, а тобі дам. І вона лапками вирила з-під трави смачного хробачка, смачного для їжачка, не для себе. Простягнула їжачкові.
І він вийшов, взяв того хробачка, спакував його, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дякую, лисичко, а тобі що подарувати? Їжаче, не хвилюйся, ти мені віддячиш, як виростеш. А зараз ми просто друзі. Ну, нехай. Ходи, проведу тебе до хатки, щоб тебе ніхто не чіпав. І лисичка з їжачком помандрували до його хатки, а там мама з татом сидять на ганку і думають, ну все, кінець, нема їжачка. Де наш синочок? Мама вже і плакати не може. Тато розхвилювався. І тут вони побачили лисицю-хитрицю, яка йде до їхньої хатки. Боже милий, каже мама, що ж це на нас суне? Біда і горе. Тато їжак відразу наїжачився, всі свої голки наставив, мама їжачиха теж спинкою повернулася, а лисичка їм каже здалеку: не хвилюйтеся, я веду вашого нечемного Остапчика. Він дуже у вас сміливий, але бережіть його. Я ваша сусідка, тож вам шкоди не зроблю. Мама їжачиха дивилась велетенськими очима. Тато їжак був в шоці. А маленьке їжачатко підбігло до мами з татом і сказали: мамо, тато, я сьогодні так налякався, так налякався. Більше ніколи не буду отак себе вести, щоб вас не слухатись. Буду вас слухатись і все. Буду чемний. Мама з татом його обняли, подякували лисичці, що вона його не чіпала. Пішли в нірку, і настала зима.